Вітаю вас на телеканалі РАІ. Це новини Прикарпаття, в студії Інна Федунків. Сьогодні поговоримо про викриття схеми незаконного виїзду за кордон під прикриттям благодійного фонду, культурні події регіону та про наш важливий крок у напрямку доступності та інклюзії. Усе найактуальніше далі у випуску. Від болю до руху – шлях, який допомагають пройти у реабілітаційному центрі в Івано-Франківську. Заклад працює вже кілька років і став справжнім осередком відновлення для людей з проблемами опорно-рухового апарату. Його засновник понад десять років займається реабілітацією і нині особливу увагу приділяє ветеранам та військовим. Саме сюди завітав голова громади Руслан Марцінків. Як центр допомагає нашим захисникам повернутися до активного життя, у матеріалі Дар'ї Базовод.
Відновитися після травм. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав один із реабілітаційних центрів. Його власник Андрій Тимків, який має понад десять років досвіду, розповідає, ідея створити заклад виникла не раптово, а сформувалася у відповідь на численні запити.
Я почав працювати у сфері, і почалися запити на відновлення, на те, щоб люди хотіли ставати швидше здоровішими, і ми тоді почали вже залучати новітні технології, різні технології. Тоді вже виникла ідея створити фізіофіцентр. Фізіофіцентр, в якому ми об'єднуємо як фізіотерапію, так і активну реабілітацію.
Наразі команда центру налічує дев'ять фахівців, серед яких п'ять фізіотерапевтів. Кожен із них спеціалізується на конкретному напрямку – травми спини, колін і суглобів, а також післяопераційна реабілітація. Основним напрямком роботи є відновлення опорно-рухового апарату, а особливу увагу тут приділяють військовим після поранень. Пацієнт Андрій Космірак розповідає про свою травму та ділиться очікуванням від реабілітації.
Потягнув сухожилля, напевно, від зміни погодних умов, то те, тверді поля, я сам футболіст, граю в футбол на область Івано-Франківську за Хутровик Тисменець. І пішло запалення ахілового сухожилля, ну і потрібна допомога реабілітологів для того, щоб, ну, пришвидшити загоювання. Обслуговування тут чудове, але саме основне взагалі від, ну, реабілітації – це кінцевий результат, який ти хочеш здобути. Це, ну, щоб ти міг займатися спортом і тебе нічого не боліло.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає підтримувати корисні ініціативи в місті. Каже, реабілітація – це не просто лікування, а шанс повернутися до активного життя та забути про обмеження.
Ну, дуже гарний такий просторий реабілітаційний центр, де хлопці і дівчата можуть отримувати повністю допомогу в реабілітації. Це дуже важливо в цей час, коли збільшилась кількість травм, військових збільшилося, Зрештою, інших спортсмени, травми, аварії, тому реабілітація – це надзвичайно важливо. Тому такий центр є дуже добрий тут на вулиці Довгій. Тому підтримуйте Івано-Франківське, підтримуйте реабілітологів, які працюють сьогодні і хочуть допомогти.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок назустріч кожному глядачу. Відтепер підсумковий випуск новин Прикарпаття транслюватиметься на нашому телеканалі з перекладом жестовою мовою. Це ініціатива, яка покликана зробити інформаційний простір більш відкритим і доступним. Подробиці дізнаєтесь від Юлії Торконяк.
Новини Прикарпаття тепер доступні для усіх. Телерадіокомпанія «РАІ» зробила важливий крок до інклюзії. Відтепер підсумковий випуск новин, що виходить щонеділі о сьомій годині вечора, транслюватиметься з перекладом жестовою мовою. Це гарантія рівних можливостей і прояв поваги до кожного.
Це дуже така вагома подія. І, ну, значить, телерадіокомпанія «РАІ» – це, це третя за рахунком студія в Івано-Франківській області, яка впроваджує інклюзію в медіа. І оскільки покриття телерадіокомпанії «РАІ» по області є дуже високим, і фактично в кожному населеному пункті або в ефірі, або в кабелі можна дивитися програми телекомпанії «РАІ», то це суттєвий внесок телекомпанії в, в розвиток інклюзії в медіа на Прикарпатті.
Перекладачка жестової мови Ірина Андрієвська впевнена, це рішення є дуже важливим для безбар'єрності, адже в регіоні чимало нечуючих або слабочуючих людей. І вони також хочуть бути проінформованими.
Це важливо так само, як для нас. Ми отримуємо інформацію з телебачення, з радіо, а нечуючі не отримують ніякої інформації. Тому для них кожна інформація є важливою, так як і для нас всіх. Тобто ми стаємо просто рівними. І багато де в світі вже, ну, більше спілкуються, більше програм виходить з перекладом жестової мови.
До слова, в Україні понад двісті тисяч громадян використовують жестову мову, з яких для сорока тисяч вона є єдиним засобом спілкування. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпека понад усе. На Прикарпатті закликають не палити сухостій та дотримуватися правил користування газом. Адже вогонь може перекинутися на житлові будинки чи газопроводи, а з початком опалювального сезону і зростає ризик аварій через неправильне використання приладів. Більше розповість Яна Лазорик.
Мешканців Прикарпаття закликають не палити суху траву та дотримуватись правил користування газом. На прес-брифінгу в обласній військовій адміністрації представник газорозподільної компанії Любомир Петранюк нагадав про небезпеку підпалу сухостою та гілля. Він зазначає, вогонь може швидко перекинутися на житлові будинки чи газопроводи, що загрожує життю та здоров'ю.
Категорично заборонено спалювати сухостій, гілля, різні речі на прилеглих територіях до охоронної зони розподільних газових наших мереж. Також, де встановлені засувки, П-подібні компенсатори, де встановлені наші фланцеві з'єднання, водні переходи тощо, оскільки пожежа може розповсюдитися в нашій мережі і може спричинити розгерметизацію нашої системи, внаслідок чого може появитися горіння і аварійна ситуація на наших газопроводах.
А в зв'язку з похолоданням зростає ризик трагедій через неправильне використання газових приладів.
Перед опалювальним сезоном та в кінці опалювального сезону обов'язково, згідно правил безпеки системи газопостачання України, всі димові і вентиляційні канали мають проходити періодичну прочистку. Використовувати газові прилади виключно за призначенням. Ні в якому разі не використовувати газові плити, газові духовки для обігріву приміщення. Під час використання газових приладів димохідних обов'язково тримати, провітрювати приміщення кухні чи паливної, тобто щоб було відкрите вікно, квартирка тощо.
У разі запаху газу в приміщенні потрібно обов'язково перекрити крани, провітрити помешкання, не користуватися вогнем та негайно викликати аварійну службу.
Не включати, не виключати електричні газові, електричні прилади, електропостачання, а також дискові телефони. Також варто зазначити, що при експлуатації димохідних газових приладах в приміщеннях перші на появу чадного газу реагують домашні тваринки. Вони стають мляві, сонливі, можуть навіть з летальними випадками. Тому людина має врахувати це. Рекомендовано при таких димохідних газових приладах встановити сигналізатори з чутливістю на метан і на чадний газ, які дають світловий та звуковий сигнал.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпатський благодійний фонд перетворили на прикриття для оборудок. Служба безпеки України та Нацполіція затримали його керівника, який організував схему переправлення ухилянтів за кордон за грошову винагороду. Як діяла ця схема, знає Юлія Торконяк.
На Прикарпатті Служба безпеки України та Національна поліція викрили та знешкодили масштабну схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Організатором виявився керівник одного з місцевих благодійних фондів.
За грошову винагороду він забезпечував незаконне переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. За даними слідства, зловмисник організував доставку клієнтів на Закарпаття, після чого їх переправляли до Румунії через річку Тиса. Вартість послуги становила шістнадцять тисяч доларів США.
За даними військової контррозвідки Ес Бе У, задокументовано щонайменше двадцять епізодів незаконного переправлення чоловіків до Румунії. Зловмисника затримали під час отримання грошей від чергового клієнта.
Під час обшуків за місцем його проживання вилучено мобільні телефони, флешки, документи, чорнові записи, печатки, гроші та банківські картки. За матеріалами ес бе у фігуранту повідомлено про підозру за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
За скоєне йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Перший масштабний твір української опери, що поєднав силу Шевченкового слова та натхненну музику, з'явиться на сцені Івано-Франківської філармонії. Тут готуються до прем'єри опери «Катерина» Миколи Аркаса. Трагічну історію молодої дівчини, яка стає жертвою кохання та суспільного осуду, оживив режисер-постановник Антон Литвинов. Коли відбувається прем'єра та які несподіванки приготували для глядачів, відповіді почуєте від Яни Лазорик.
Перший національний оперний шедевр. Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк готує прем'єру опери «Катерина», створеної за мотивами одноіменної поеми Тараса Шевченка. В основі сюжету трагічна історія дівчини, яка стає жертвою зради та суспільного осуду. Історія поєднана з натхненною музикою композитора Миколи Аркаса.
Десь в Миколаєві живе композитор, який сорок років не писав серйозної музики, писав декілька романсів. І в сорок років він вирішує написати оперу на шевченківський сюжет, яка до сих пір фактично вважається основою шевченківської драматургії, коли в одному великому синкретичному жанрі фактично е, побудована вся драматургія опери Катерини. Він вводить, е, очевидно, в сюжет він вводить Андрія, якої немає в оригінальній Катерині. Але не тільки в цьому справа. Справа в тому, що музично це просто досконала опера. Це на рівні Верді, на рівні європейських композиторів, Моцарта.
Постановкою займається львівський режисер Антон Литвинов, який проводить паралель між життям дев'ятнадцятого століття та сучасною ситуацією в Україні.
В часи Шевченка і в часи Аркаса це була частина Російської імперії. Російська імперія завжди робила зі своїми територіями те, що вона зараз робить з тимчасово окупованими територіями. І дуже важливо пам'ятати, яким чином жили ці люди.
Роль Катерини виконує солістка філармонії Анастасія Михайлів. Каже, це дуже глибока історія про жіночу долю, соціальну нерівність та нещасливе кохання.
Взагалі виконувати цю роль складно, бо вона дуже, музика дуже красива, але складна, що емоційно, що фізично, тому що третя дія практично побудована на Катерині. Вона виконує тридцять хвилин, співає сама Катерина. І це дуже складно, емоційно і фізично.
Але е, я дуже радію, що маю змогу е, втілити цей образ. Це таке, це була моя мрія.
Керівник філармонії Володимир Рудницький запевняє, оперні шедеври тепер частіше з'являтимуться в їхньому репертуарі.
Жителі нашого міста, а також гості нашого міста не мають можливість піти в оперний театр Івано-Франківську, тому йдуть в філармонію. Філармонія буде опера. Друге питання, чому? Тому що справді наша філармонія дуже добре підходить для різних оперних постановок. <clears throat> Про що я? Це про те, що у нас є оркестрова яма, де наш диригент Роман Михайлович разом з симфонічним оркестром працюють, так? У нас є чудова сцена якраз для постановки таких опер, подібних, як от буде в четвер Микола Аркаса. І третє, це справді наша чудова акустика, жива акустика нашої філармонії, чим не дуже можуть порівнятися інші зали нашого міста.
Прем'єра відбудеться двадцять п'ятого вересня. Наступні покази заплановані на двадцять третє жовтня та шосте листопада. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийському музеї писанкового розпису відкрили виставку родини Лучуків із Косова. Роман, Наталя та Тереза представили понад сто шістдесят робіт, які демонструють поєднання традиції та сучасних мистецьких підходів. Це лише частина їхнього багатого творчого доробку. Побачити експозицію мала нагоду і наша коломийська знімальна група.
Мандри між вимірами – саме так назвала свою виставку, яка відкрилася в Коломийському музеї писанкового розпису, талановита родина Лучуків. Мистецтвом троє митців займаються все життя. Роман Лучук представив безлюдні пейзажі, копички, загублені в горах, хатки, стежки, доріжки. Ці твори про любов до Карпат і про лад. Митець каже, що хотів, щоб його картини побачили якомога більше людей.
Вдома багато людей приходять до нас, гостей маємо, але все ж таки йдеться про те, щоб показати роботи багатьом людям для того, щоб збагатилися ну, баченням якимось іншим баченням, ніж, скажімо так, ніж фотографії і абстракції. Ну, це, треба, це десь є поміж тим.
Дружина пана Романа за фахом біотехнолог та економіст. До Коломиї свої роботи привезла вперше.
Декоративний розпис на склі представляю сьогодні. Мої роботи ви можете бачити тут позаду мене. От. Дуже рада бачити, в мене дуже сьогодні багато гостей, дуже гарний день, світлий, і я надіюся, що це світло так само відгукнеться у кожного, хто сьогодні прийде і взагалі, хто буде приходити на виставку наших робіт, нашої сім'ї.
Їхня дочка Тереза навчалася спочатку в Косові. Наразі вона студентка Львівської національної академії мистецтв. Свої твори в Коломиї представила теж вперше.
Акриловим живописом я займаюсь відносно недавно, але ще з самого дитинства мене до цього дуже тягнуло, адже я зростала в мистецькому оточенні.
Тобто всі мої батьки, родичі також, ну, все в мистецтві. От і мене до цього трошки тягнуло. Ось і відносно нещодавно я почала цим вже якось цікавитись набагато більше.
Відвідувачка виставки Лариса ділиться, що роботи родини Лучуків дуже гарні, бо всі українці, на її думку, талановиті від народження.
У нас люди в Україні всі талановиті, кожен має якийсь свій талант. Це безумовно. І дай Боже, щоб було більше таких людей. Тоді, може, менше нас будуть принижувати і будуть більше у світі знати.
Коломияни та гості міста матимуть нагоду впродовж місяця оглядати виставку полотен косівської родини Лучуків. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Світло, яке не знає тіні. У своїй новій виставці Олег Заставний, митець із понад вісімдесятирічним творчим шляхом, відкриває глядачеві інший бік своєї душі. Відомий монументаліст, чиї роботи прикрашають десятки споруд на Прикарпатті, постає тепер як тонкий живописець, що через станкові полотна передає власний задушевний світ. Побачила експозицію Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську презентували виставку картин «Світло без тіні» художника Олега Заставного, відомого своїми монументальними розписами. Митець працює в рідкісній техніці енкаустики, живописом розплавленими фарбами на основі воску. Він зазначає, у своїх роботах найбільше торкається патріотичних тем.
Тема різна, але найбільше хвилює це моє, моя рідня, моя Україна, мої близькі, товариші і навіть подруги, друзі, подруги. То переважно кожного тут є якесь обличчя моїх знайомих. Воно не завжди відповідає тому обличчю, але натяк є. Але я не хотів би малювати портрет, я просто малюю роботу. А творчість – це таке незбагненне.
Мистецтвознавиця та художниця Вікторія Типчук підкреслює, Олег Заставний уже восьмий десяток років працює на благо міста та регіону, прикрашаючи будівлі своєю творчістю.
Одразу ж розпочну про нього як про художника, який має таку свою родзинку творчості, саме техніка, в якій він працює, це енкаустика, яка в його руках із десь такої техніки, яка використовується в монументальному мистецтві, десь в його руках вона стала вправна, і він представляє свої живописні роботи саме в такій техніці. Сьогодні в цьому залі ми бачимо таку багату, дуже багату виставку, яка розкриває його творчість від десь сімдесятих років, коли він прийшов в мистецтво, коли він приїхав після закінчення Львівського училища Труша і був направлений на роботу в художній фонд у Франківськ. Саме відтоді розпочинається його творча діяльність.
Полотна митця можна переглянути у виставковій залі Івано-Франківської національної спілки художників України. Триватиме експозиція до шостого жовтня.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Футбол у пам'ять про героїв. У Лісному Хлібичині провели турнір серед школярів задля вшанування загиблих прикарпатців. Чотири команди вийшли на поле, аби розіграти кубок. Атмосфера була наповнена азартом і спортивним запалом. Хто став переможцем, знають наші коломийські журналісти.
Турнір із міні-футболу пам'яті загиблих героїв проводять із дві тисячі чотирнадцятого року. Цьогоріч за кубок боролися юні футболісти четвертих-п'ятих класів. В гості до ліснохлібичинців завітали однолітки із Отинії, Куршева та Турки. Організатором змагань є обласна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Цей турнір, він особливий, тому що зініційований був перший рік початку нашої війни з нашим, хай Бог простить, сусідом. Але так життя склалося. Ми намагаємося побільше залучати дітей, тому що в дитяча пам'ять, вона, вона дуже-дуже така, яка не, не забудеться вже їм до кінця життя, що вони проводили турнір пам'яті тих, заради кого вони живуть.
Всі роки натхненником і співорганізатором змагань є заслужений вчитель України Іван Конюк. Каже, що ніколи не втомиться організовувати такі турніри.
Якщо ми, значить, порівнюємо тих хлопців, які воюють, в яких в них умовах, а ми тут в таких умовах прекрасно, сонечко світить, і кажуть, нічого над головою не літає. Це навіть гріх сказати, щоб мучитись, треба працювати, ще раз працювати.
Директорка Лісно-Хлібичинського ліцею Ірина Арпчак впевнена, що турнір має виховне значення для молоді.
Діти вчаться поважати героїв, шанувати пам'ять про загиблих героїв. Я, по суті, ми розпочинали, коли я була заступником з виховної, ми розпочинали ці, цей турнір з дві тисячі чотирнадцятого року. І маю, ну, маю змогу спостерігати і бачу все, що все ж таки воно є важливим.
Самі ж юні футболісти зазначають, що брати участь в таких змаганнях для них престижно і поважно.
Дуже шкода тих людей, які загинули за, за свободу. Мені дуже приємно брати участь в цьому турнірі. Нехай ці всі люди залишаться в наших серцях.
Перемогу в турнірі вибороли юні футболісти з Отинії. Однак всі отримали смаколики від Карітас Коломия, а призери ще й набори запашних карпатських чаїв. З Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершимо огляд новин з Прикарпаття, а далі на вас чекають міжнародні події, тож залишайтеся із телеканалом РАІ.